Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо разом з вами класичні сирники. Готувати будемо за найпростішим рецептом і покажу вам два способи формування сирників. Сир я буду використовувати жирністю п'ять відсотків. До сиру додаємо дрібку солі. Далі додаємо цукор. Жирність сиру дуже важлива. Якщо ви будете використовувати сир з жирністю більше, ніж п'ять відсотків, то вам доведеться додавати більше борошна. Далі до сиру додаємо одне яйце і все ретельно перемішуємо вилкою. Потрібно, щоб всі інгредієнти гарно об'єдналися і маса стала повністю однорідною. Далі я всипаю половину борошна. Одразу всю порцію борошна я ніколи не додаю, тим паче, що кількість борошна може відрізнятися в залежності від вашого сиру. Додаємо половину, розмішуємо і дивимося, яка консистенція. Ось така консистенція має бути. Далі в окрему мисочку я викладаю трошечки борошна і на цьому борошні будемо формувати сирнички. Я беру звичайну столову ложку, викладаю трошечки сирної маси і ось таким чином за допомогою ножа формую сирник. Для мене це є найпростіший спосіб формування сирників. Але є другий спосіб – це за допомогою стакану. Викладаємо сирну масу на борошно і ось таким чином за допомогою стакану формуємо сирничок. Обсмажувати сирники потрібно на заздалегідь розігрітій сковороді. Коли сковорода нагрілася, наливаємо трошечки олії без запаху, викладаємо сирнички і обсмажуємо з кожної сторони до золотистої скоринки. Це приблизно три-чотири хвилини. Ось до такого стану можна обсмажувати сирнички, можете робити їх більш засмаженими, можна менш засмаженими. Час обжарки залежить від потужності вашої плити. Гарячі сирнички викладаємо на окрему тарілку та зверху можна присипати цукром або можна посипати цукровою пудрою, але тоді потрібно почекати, щоб сирнички повністю охолонули. Це найпростіший спосіб приготування сирників за класичним рецептом. Сирнички за цим рецептом завжди виходять смачними, пухкими, не розлізаються. Лише варто звернути увагу на те, що сир потрібно використовувати не дуже жирний. Я люблю сирнички подавати з варенням, джемом або сметанкою. Також можна зараз додати різних ягід. Сирнички – це прекрасний варіант як смачного сніданку, так і гарної смачної вечері.